Бастіони Тернопільського замку, які шукатимуть під час археологічних розкопок, входили у його систему оборони. З цього боку споруда була неприступною.
От тут був бастіон, тут колись стояли гармати, з них можна було вести як фронтальний вогонь по нападниках зі сторони озера. Але важливіша функція була фланговий вогонь по тих, хто пробував штурмувати замок. Зафіксовано на картинах, на малюнках той бастіон в кінці дев'ятнадцятого століття є навіть, і він був обмурований.
Аби віднайти стародавні бастіони, тут закладають шурфи. Дослідники знімуть верхній шар ґрунту. Тоді копатимуть в глибину.
Спочатку чорнова робота, якщо вже доберемося до залишків муру чи якісь інші артефакти будемо знаходити, то тоді вже буде акуратна робота з кісточками, з описом всіх знахідок, з їхнім каталогуванням.
Копати доведеться глибоко. Рельєф нестандартний – це ускладнює роботу. На місці працюють студенти історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету, представники подільської археології та організації «Сіті Проджект». Орієнтовно розкопки тут проводитимуть два-три тижні. За сприятливої погоди, ймовірно, закінчать швидше.
Маємо ми докопатися до стіни, знайти її, зафіксувати, чітко прив'язати. Скільки копати прийдеться, я не знаю. Я не можу спланувати того. Ну, хотілося, щоб пошвидше, тому що умови надзвичайно складні, крутий схил, і за, щоб ґрунт не поплив при дощі, не посипався вниз, це досить складно.
Розкопки неподалік Тернопільського замку – початок комплексних археологічних досліджень у місті. Археологи сподіваються знайти тут багато цікавих артефактів, наприклад, кераміку чи речі побуту. Наступним об'єктом стане територія біля катедри, де шукатимуть вхід до підземної церкви.
Тернопіль ніколи не копався, ніколи не досліджувався археологічно. Цим бастіоном діло не закінчиться. У нас хороша і непогано збережена історична частина, де будуть проводитись розкопки і біля однієї серединної церкви, і біля церкви над ставом, і на ринковій площі. Одним словом, будемо досліджувати.
Знахідки у Тернополі можуть перевернути уявлення про історію міста, адже воно може виявитись набагато старішим.
Не могли ми набути магдебурзького права буквально за вісім-десять років від дня заснування. Це нереально. Тому тут однозначно було поселення, якому сотні років до офіційної дати заснування Тернополя. І, власне, ці розкопки це доведуть.